Йеллоустоун може приховувати не лише вулканічну загрозу, а й майбутнє енергетики. Під його поверхнею циркулюють гігантські запаси гелію, які щороку вириваються назовні разом із гарячими джерелами. І ось головне – цей гелій має природне вуглецево-нейтральне походження. Тобто його можна добувати без шкоди для клімату, на відміну від промислового гелію, що утворюється під час видобутку газу. Геологи вивчили три регіони, здатні давати такий чистий гелій – Йеллоустоун у Сполучених Штатах, Ріфт Руква в Танзанії і Бакрешвар Тантлой в Індії. Усі вони мають уранові й торієві породи та активну геотермальну діяльність, саме те середовище, де гелій народжується і накопичується. Є ймовірність, що під Єллоустоуном існують приховані пастки, у яких газ зібрався у великих обсягах. Якщо це підтвердиться, людство може отримати чисте джерело гелію для космосу, медицини і високих технологій. Цікаво, чи настане час, коли Йеллоустоун даватиме не страх катастрофи, а енергію для майбутнього.